Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке бенчмаркінг, і безпосередньо, що таке курортний бенчмаркінг. Бенчмаркінг – це процес порівняння продукту, послуги, процесу чи практики компанії з кращими стандартними зовнішніми компаніями або індустрійними лідерами. Цей інструмент дозволяє виявити недоліки чи можливості для покращення, впроваджуючи інновації та оптимізуючи діяльність. Бенчмаркінг можна проводити в різних аспектах залежно від потреб організації. Бувають різноманітні види бенчмаркінгу. Це є внутрішній, зовнішній, функціональний, горизонтальний, міжнародний. Також існують ще інші класифікаційні ознаки бенчмаркінгу. Якщо ми говоримо про внутрішній бенчмаркінг, то це є порівняння різних відділів, підрозділів, процесів в межах самої компанії, самого курорту, готелю, таке інше. Зовнішній бенчмаркінг – це є порівняння діяльності безпосередньо вашої організації з компаніями-конкурентами або іншими лідерами відповідної галузі. Якщо ми говоримо про функціональний бенчмаркінг, то це порівняння специфічних процесів або ж функцій з відповідними процесами інших організацій. Це може бути, наприклад, логістика чи виробництво, обслуговування клієнтів. Горизонтальний бенчмаркінг – це є порівняння діяльності компанії з компаніями, які не входять до вашої галузі, але мають схожі процеси або ж проблеми. Міжнародний бенчмаркінг – це є порівняння компанії з компаніями з інших країн, що дозволяє знайти інноваційні підходи та свіжі ідеї. Завдяки бенчмаркінгу компанії можуть вдосконалювати свої процеси, збільшувати ефективність та знижувати витрати. Якщо ми говоримо про приклади курортного бенчмаркінгу, які ж вони можуть бути? Наприклад, це є курорти, можна навести курорти на Чорноморському узбережжі України. Тут ви можете для порівняння взяти кілька популярних курортів, наприклад, Одесу, Затоку, Сергіївку, Скадовський, проаналізувати такі фактори, як ціни на проживання, харчування, наявність пляжів, якість послуг, розваг, інфраструктури тощо. Також ви можете проаналізувати курорти в Європі, порівняти курорти на Середземномор'ї, наприклад, в Італії, Іспанії, звернувши увагу на історичну спадщину, культурні атракції, кухню, ціни на проживання, транспорт. Це також може бути бенчмаркінг щодо гірськолижних курортів. Тут ви можете порівняти курорти в Альпах і, скажімо, в Карпатах, враховуючи фактори такі, як рівень снігового покриву, кількість лижних трас, ціни на квитки та висоту гірських курортів.
І також бенчмаркінг, який стосується курортів для екотуризму. Тут ви можете порівняти курорти, спрямовані на екотуризм, з огляду на екологічні практики, екскурсії до природних заповідників, різноманіття дикої природи та пропозиції екологічного туризму. Важливо враховувати, що кожен курорт має свої унікальні переваги і недоліки, і курортний бенчмаркінг допомагає визначити, який курорт найкраще відповідає індивідуальним потребам та вимогам туриста. Користуйтеся, будь ласка.